У суботу Лозову з робочим візитом відвідала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Разом з керівництвом Харківського обласного та Лозівського казначейств високопосадовець зустрілася з представниками місцевої влади. Результатами проведеної зустрічі обидві сторони залишилися задоволеними. Після її завершення в ексклюзивному інтерв'ю телерадіокомпанії «Лозова» керівник міста і голова Держказначейства України розповіли, що стало предметом їхньої розмови.
Поговорили по вопросам проблем города по необеспеченности бюджета. Я ей доложил о том, что уже мы имеем цифры по результатам за первое полугодие, перевыполнение 8,3 миллиона. Вопросов по получению средств из государственного казначейства по субвенциям медицины освіти у нас нет по срокам. Но, естественно, по необеспеченности есть. И еще раз хочу подчеркнуть, эту проблему я озвучил. Опять мы еще договорились об определенной переписке. И Татьяна Ярославовна этот вопрос увезет с собой как проблему, которая касается не только города Лозовой.
У вас дуже активний мер, я це відчула, він дуже фаховий фахівець, ми з ним вперше познайомилися, але спілкування, ця нарада, яка в нас відбулася в його кабінеті. Ну, проблема, як і у всіх. В першу чергу, у нас зараз в державі вирішується питання на першому місці децентралізація влади, об'єднання територіальних громад. Безумовно, цікаві пропозиції є у вашого мера по об'єднанню, по приєднанню деяких сільських селищних рад до міста Лозової. І це треба робити, це треба пояснювати, тому що дуже багато переваг є в тому напрямку. Безумовно, не вистачає коштів на проведення видатків по освітній галузі, по охороні здоров'я. Я про це будемо проводити, значить, відповідні наради і з Міністерством освіти, і з Міністерством охорони здоров'я, і з Міністерством фінансів, який формує бюджетну політику, оскільки зараз у серпні місяці починається планування бюджету, державного бюджету на 2016 рік, і від того саме, як залежить, як громади, територіальні громади, чи об'єднаються, чи не об'єднаються, від цього буде залежати бюджетна політика в слідуючому році. Ми обговорили з мером також імплементація нових положень бюджетного кодексу, зміни, які відбулися з 1 січня цього року. В цілому я відчула позитивну динаміку в наповненості дохідної частини бюджету, в першу чергу міського, все-таки є ріст. Це вже є позитивно, значить, уряд діє в правильному напрямку.
Голова Державної казначейської служби України відвідала Лозову в рамках свого робочого візиту до Харківської області. Такі поїздки Тетяна Слюз запланувала провести по всій Україні. Вона вже побувала в Донецькій та Луганській областях, на підконтрольних Україні територіях. Держслужбовець після зустрічі з Лозівським міським головою зробила висновок, що влада на місцях вболіває за проблеми своїх жителів. Обидві сторони також відмітили оперативну роботу казначейства цього року і обговорили новації в обслуговуванні розпорядників Бюджетних коштів, які наразі запроваджує Казначейська служба України.
Тепер бухгалтер тієї чи іншої бюджетної установи може не їхати до органів казначейства, а дистанційно в електронному вигляді проводити процедуру оплати платіжних доручень, реєстрації договорів, реєстрації фінансових зобов'язань. Також ми обговорили пілотний проект, який ми будемо запроваджувати у нас в державі в онлайному режимі. Головний розпорядник бюджетних коштів в особі мера, в особі губернатора, чи обласного, чи голови районної адміністрації, коли погодиться на файловий обмін інформацією між органами казначейства і, власне, їхніми інформаційними продуктами, в онлайному режимі бачити, що відбувається з використанням коштів їхніх підпорядкованих бюджетних установ, як чи ефективно використовуються кошти тими чи іншими бюджетними установами, наприклад, чи закладами освіти, чи закладами культури, чи закладами охорони здоров'я. Ми обговорили питання виконання закону про відкритість використання публічних коштів, адже цей закон цього року був прийнятий, він набуває чинність із другої декади вересня цього року, і на веб-порталі, це уряд буде визначати якому, в онлайному режимі Держказначейська служба України буде розміщувати кожну копійку використання бюджетних коштів кожною бюджетною установою чи одержувачем бюджетних коштів.